У нас така подія весілля в такому просторому залі. Накриті такі гарні столи, алкоголь, квіти. І саме цікаве коровай, шановні. Коровай дуже гарний.
Добрий день.
Добрий день, Стасік, сонечко. Дуже гарна зона для молодих. Стильно так, дуже гарно. Краєвиди за віконечком. В такій просторій світлій залі буде відбуватися подія весілля молодих та гарних людей. Романа та Валерії. Але ж коровай дуже гарний. Хай молодятам буде як оцим голубам. І така, як вірність молодих, як лебедина любов.